Ось таким тугеньким пензликом ви набираєте собі віск і цей віск наносите по брові. Пам'ятайте завжди, що хвостик звідси сюди, це має бути найтонша діляночка на брові, але при тому всьому найчіткіше, найвиразніше промальовано, щоб коли ви робите фотографію, у вас була видна ціла брова, а не тільки її частинка. Тобто ця діляночка має бути най-най-найтемніша. Другий засіб, який наноситься другою стороною цього скошеного пензлика, це є тіні. Тіні для брів надають такого ефекту об'ємності, такого пудрового ефекту. І також промальовуються по брівочці. Дуже легенько, гарно. Це один інструмент. І другий інструмент – це щіточка, якою ви користуєтесь перед тим, як почати промальовувати брови, і вже коли завершуєте, гарно собі вкладаєте цю брівочку. І третій відтіночок – це є хайлайтер. Ним пальчиком робимо сяяння, підсвічуємо під лінією брови. І, до речі, хочу вам сказати, що і тіні, і хайлайтер, і, можливо, навіть віск можна використовувати для створення макіяжу очей. Воском можна красиво зробити стрілочку, або навіть ось цими тінями. І базу, основу підсвітити собі повіку можна хайлайтером. Тобто це такий універсальний набір.